Київ, двадцять шосте листопада, У Н Н. У Львові у другому турі виборів міського голови переміг чинний мер Андрій Садовий. Так, львів'яни його обрали вже на четверту каденцію. Про це повідомляє У Н Н із посиланням на дані громадянської мережі «Опора». Ввечері двадцять п'ятого листопада Львівська міська територіальна виборча комісія оголосила результати голосування у другому турі за очільника Львівської міської територіальної громади. Перемогу здобув чинний міський голова Львова Андрій Садовий. За підсумками повторного голосування за чинного міського голову Львова Андрія Садового, об'єднання «Самопоміч» проголосували сто сорок три тисячі чотириста шістдесят шість виборців або шістдесят дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Натомість його опонент, народний депутат від Європейської солідарності Олег Синютка отримав тридцять сім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка або вісімдесят чотири тисячі двісті сімдесят сім голосів виборців, сказано у повідомленні. Зазначається, що явка виборців у Львівській міській територіальній громаді двадцять другого листопада становила тридцять вісім цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. Натомість п'ять років тому, коли Андрій Садовий та Руслан Кошулинський змагалися за посаду міського голови Львова у другому турі, явка була сорок відсотків. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році Андрій Садовий переміг із результатом шістдесят одна ціла одна десята відсотка або сто сорок тисяч дев'ятсот сорок два голоси. Його конкурент, Руслан Кошулинський, ВО «Свобода», набрав тридцять шість цілих вісім десятих відсотка або вісімдесят п'ять тисяч двадцять один голос. Тобто, у дві тисячі двадцятому році за Садового проголосувало на дві тисячі п'ятсот двадцять чотири виборців більше, ніж п'ять років тому. Повідомляється, що на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня Андрій Садовий набрав дев'яносто одну тисячу сто тринадцять голосів виборців, сорок цілих дев'ять десятих відсотка, а Олег Синютка – сімдесят тисяч шістсот вісімдесят два голосів, тридцять одна ціла одна десята відсотка. Як повідомляв У Н Н, в Україні двадцять другого листопада відбувся другий тур місцевих виборів, під час яких в одинадцятьох містах обирали мерів. Повторне голосування за місцевих голів відбулося у таких містах: Львів, Бердянськ, Дніпро, Дрогобич, Полтава, Миколаїв, Слов'янськ, Нікополь, Рівне, Ужгород, Черкаси. За даними Це Ве Ка, Середня явка на виборах міських голів у другому турі виборів двадцять другого листопада становила майже тридцять відсотків. Найвища явка виборців зафіксована у Запорізькій області на виборах Бердянського міського голови – тридцять дев'ять цілих двадцять три сотих відсотка. Найнижча – у Дніпропетровській на виборах мера Дніпра – двадцять три цілих дев'яносто три сотих відсотка.